Вінниця направила чергову гуманітарну допомогу для Херсона. У вантажі 50 контейнерів для збору побутових відходів. Наразі це перший транш контейнерів. Загалом за бюджетні кошти Вінниця закупила сотню баків. Як зазначив директор департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Юрій Семенюк, прохання про допомогу міська рада отримала ще на початку цього року. Вінниця і міська рада постійно підтримує міста, які в першу чергу потерпають від військової агресії, і в цьому випадку Херсон не став винятком. Деокуповане місто вкрай потребує таких засобів, адже рашисти практично знищили або вивезли все комунальне майно. Контейнери закупили у запорізького підприємства. Вони відповідають усім європейським стандартам, оцинковані та антивандальні, тож прослужать не один десяток років. Такими баками користуються комунальники по всій Україні та Вінниці. Незабаром до портового міста вирушить другий транш зі сміттєвими баками, але на цьому допомога не обмежиться. Вінниця і надалі в особі мера Сергія Моргунова, а також міської ради буде ініціювати надання допомоги Херсону, зазначили у Вінницькій міській раді.